Ото що під навісом. Алоє да живокост там той чи що воно.
Ти, ти, ти мені ще, блядь, хай візьме да педолі. Андрей приїхав, блядь, і, і з Наташкою, та кажу, блядь, педли мені вазони. Да що ти думаєш, узяв, блядь, твою ото вода та, ота, о, що ти заливаєш радіатор, то, та чи що воно?
<laughs> В акумулятор?
Вода те де, де, дистилірована чи яка вона? Блядь, вазони, їбіть твою мать, кажу, блядь.
<laughs>
Невже ти, блядь, то не понімаєш, чи що?
Ти що, взяли дистилірованою водою вазони, вазони попідливали?
Ай, блядь. Ото ж взяв да педоляв, блядь.
<laughs>
Що ти будеш, блядь, казати?
Я просто... що це, це, то вона чи, вона чи він підливав?
Що ти, блядь, будеш казати, як воно літа із розуму?
Вона, навірно.
Вона, блядь.
А, мати вас.
Ну що воно бачило в городі?
Да.
Що воно, блядь, бачило в городі?
А що, а що я, білоручка, да ці пальці такого, ні, ні, нігті всі стоять, це вже качки ти загнали?
Ой. Да ні, батько, блядь, заганяє. То ще теж, блядь, сказала хурми, блядь, купи, чуєш? Воно ж купило, десь та продавщиця віддала, блядь, що не треба, пе, не льо, блядь, дало. І вки, то ще ж, блядь, одне дало, блядь, а друге взяло, понімаєш? Кинув, блядь, у торбу і хліб наверх. Думаю, що це воно таке, блядь, для риби щось купив чи що? Йоп твою мать, блядь, витягую, блядь, хурмата, каша, одні ці хвостики, блядь, послались. Тьфу, їбіть твою мать, оце, блядь, загадайте. Мать твою йо, блядь, думаю.
Та він же хотів як лучше, пішов же ж купити.
Да не вже, блядь, не розбирає. Йоп твою душаку мать, блядь, я не можу, блядь.
Ну, бо отак взяв, мам.
Мене це, блядь, нерви нападають.
Дополучив пенсію, купив же ж тої фурми, мам, все, він же ж питав, що купити.
Ну, мене нахуй, блядь.
Ну, поклав отак вода і все. А вони, може, теж гаута на базарі зловила, теж дала, може, кумняку. Та й на цьому крапка.
От пизда, блядь.
<laughs> Взяла да й поклала води і все, мам, що ви... Неї ж теж треба десь неї продати. Ну ви вам вже теж така вже, я не знаю. Ну, як тако, чіпляєтесь до любого вже.
Ну, мене киди немає, блядь.